В ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом, і ми продовжуємо розмовляти у нашій студії з гостями. Я хочу нагадати, що на початку цього тижня американське видання оприлюднило фотографії снайперів, які готувалися, можливо, готувалися якраз до виходу на Інститутську в ці криваві дні. Отже, Микола, скажіть, будь ласка, на вашу думку, не здається дивним, коли оприлюднили фотографії, де видно обличчя кількох снайперів, можливих, і після того пішли перші затримання?
Ну, це, як на мою думку, це один з важелів, який вплинув на теперішню владу. Перший це був тиск громадськості, що громадськості просто вже надоїло, що минуло 40 днів і ніхто з винних не покараний. А це як один з важелів, те, що ну не зробите ви, може хтось, люди подумають, ладно, ви не робите, є Америка, вони нам що мають допомагати розбиратися в наших внутрішніх справах. Мені здається, це один з важелів впливу на теперішню владу. От закордонні ЗМІ, висвітлювання оцих всіх подій. Бо, ну, не знаю, вони, по суті, от зараз влада починає щось робити, ну, але це все одно, як сказали, це надзвичайно важкий процес. Люди в масках, бійці без шевронів, як щось доказати, документи не знайдені, нічого не знайдено. Хто стріляв, ніхто не знає.
Писки.
Так само і цих вбитих, зниклих безвісти, так само не всіх, де вони, де ці тіла людей. Це надзвичайно важко, і це буде тривати роками і затягуватися.
А в той час було багато, тобто всі правоохоронці були в масках, чи, можливо, десь поодинокі були без масок? Ви бачили таких чи?
Ну, переважна більшість, ну, я не бачив, власне, на власні очі, без масок не бачив. Якщо порівняти на Грушевського, що там було переважна більшість без масок, ну, солдати внутрішніх військ, так на самі оці бої, коли відбувалися, всі були в масках і переважно без шевронів. От, і що їх розпізнати було їх надзвичайно важко.
Олег, а на вашу думку, оприлюднення таких фотографій могло якось посприяти, пришвидшити затримання, слідство, чи може зіграти злий жарт, що...
Давайте поставимо питання чуть інакше. Чому ці фотографії опубліковані зараз, аж через 40 днів? Хто ті ляльководи, які опубліковують інформацію в певний момент? Ну чому ця інформація з обличчям людей – це знімки, які здатні перевернути слідство і журналістське розслідування, хтось би Пулітцерівську премію за це отримав. Але чомусь опубліковують тоді, коли потрібно. До речі, ми під час Майдану багатьох фаз загострення вже спостерігали за тим, що є викиди інформації в певний момент. Припустимо, що це була публікація щиро. От зараз журналіст додивився весь свій архів і здибав ці публікації, випустив. Тоді давайте дивимося співпадіння публікації і початку арештів 12 беркутівців. Що це таке? Давайте припустимо перше. Співпало в часі, тобто йшли планомірно до арешту і зробили. Друге, абсолютно нічого не робили правоохоронці і почали тупо хапати тих, хто є на фотографіях.
Варіант третій, що давно відпрацьовували, але після публікації цих фотографій вимушені були пришвидшувати арешти, тому що ці люди просто втічуть. От відверто втічуть, тому що вони зрозуміли, що на них є докази. Тобто версій може бути три, можуть бути якісь ще інші версії. Мені дуже цікаво, з чим правоохоронці зараз прийдуть до суду і чи вже готові, чи провели вони балістику, чи здибали ту зброю. Зброя явно не українського зразка, невідомо снайперські рушниці, невідомо, де вони закуплялися. Правильно піднімали питання, чи з першого дня почала правоохоронна система досліджувати всі поставки зброї в Україну за останній час, щоб вирахувати ці партії. Згідно українського законодавства, кожна зброя, яка в вільний обіг входить в Україну, вона відстрілюється, є кулі гільзотека, де чітко видно слід бойка, канал ствола на кулі відстріляна, і вона зберігається, по цьому встановлюють любу зброю після того, як вона здійснила постріл. Чи така зброя легально війшла на український ринок? Якщо нелегально, мені хочеться плакати. Тому що цієї зброї ясно, що ні один Беркут вдома не тримає цю рушницю в себе під ліжком. Де вона зараз? В якому підрозділі, в якій збройній кімнаті знаходиться? Скоріше всього, що ніде. І от всі ці питання, вони слідство, якщо воно буде робити поспішні кроки в угоду фотографіям, яких публікували, як фахівець вам кажу, воно задимить, заробить гроші тільки той захисник, який буде захищав тих людей. Тому що вони, правоохоронна система, я вже сказала, профукала первинний момент, коли вона повинна була працювати по колу і звужувати до середини, шукати ту зброю і будь-які сліди з першого ж дня. Вона задекларувала, що вона притягне всіх винних людей до відповідальності.
Роман, а ви вірите, як співкоординатор Львівського Євромайдану, що винних притягнуть до відповідальності?
Я, напевно, що додам <clears throat> до попереднього, бо це і важливо. Насправді без масок на Грушевського були, я це чітко пам'ятаю, і це, до речі, важливий момент. От, власне, ці їхні куратори груп їхніх, так, це важливо. Це, напевне, власне, були і офіцерство цього Беркуту і внутрішніх військ, вони, як правило, були без масок. А сам Беркут скидав маски в своєму тилу, тому що я, наприклад, коли був на Грушевського 22 січня, я був так на підвищенні навпроти арки, я був на рівні арки цієї стадіону Лобановського, і я бачив ззаді, вони скидають маски, там навіть між собою спілкуються, а далі в Маріїнському парку вони там палять собі вогонь і маски скидають, так? Не маски, а маски і шоломи. І ми бачимо по козаку, коли вони з нього знущаються, що вони здебільшого також, власне, є без тих масок. Через те я навіть зараз допомагаю слідству, даючи певні навіть покази, так можна сказати, як очевидець подій. Я не вірю до кінця те, що всі будуть покарані, відверто. Так? Але <clears throat> те, що зараз дії почалися, цей факт, і щодо фотографії додам, я не вірю, що це є просто збіг обставин, чи просто добрі журналісти Заходу їх просто викинули в інтернет. Я вважаю, що це є певна технологія насамперед те або Або, так би мовити, певні якісь діалоги з МВС України пішли в розріз із Заходом, тому що Захід постійно стимулює до дій, власне, МВС, і чи, власне, не через те Наливайченко почав говорити про ФСБшників, які були там, цілком можливо. Друге, можливо, справді це буде якась добродійна така ситуація, де Захід хотів простимулювати, власне, правоохоронців теперішніх вести розслідування, але додам, що коли, власне, з'явились ці фотодокази, кроку назад вже немає, відверто, так? І тут воно разом з громадськістю спрацювало це в один тон, в одну ногу, і зараз ми чітко самі можемо пред'являти те, що було. Ось, але додам ще, можливо, також до попереднього те, що, наприклад, у нас багато колег наших активістів були також на Інститутській, на інших вулицях, де стріляли, власне, в цей період. Кілька моїх друзів, ще один досі перебуває в Іванківській лікарні, і навіть родичі вбитого, мої також колеги, на жаль, ось, жодному ще не була проведена розмова і допит. Хоча вони самі з задоволенням готові йти і давати свідчення. Ось сьогодні мого колегу, також співкоординатора, викликають у прокуратуру на свідчення щодо дій даїшників на Гамалійській справі. Знову, це тільки на сьогодні, 45-й, 46-й день.
Микола, ви вірите, що покарають справді винних в тому, а не знайдуть якихось рядових беркутівців, як там кажуть, простих, щоб здати, ніби показати, що от ми затримали, ми знайшли?
Ні. Не вірю, бо це нереально. Хто хотів втікнути, вже втік. Скільки часу минуло, кого вже шукати.
Олег, скажіть, будь ласка, оце, що Роман говорив, вчора заявив голова СБУ про те, що бачать слід ФСБ. Можливий такий варіант? І що потрібно зробити, аби його довести, цей слід знайти?
Вчора про це заяви зробили дуже багато політиків. Дуже цікаву заяву зробив Москаль, народний депутат, який сказав про те, що один з одних з запрошених фахівців ФСБ, який планував операцію «Бумеранг», коли запитався колишнього начальника СБУ України Кименка, а ким ви були, військовим льотчиком, сказав, все, <laughs> пропав Янукович, тому що ви не здатні провести цю операцію. Я думаю, що слід ФСБ є на рівні планування операції і її організації, на певному рівні. Я ніколи не вірю з першої хвилини, що є спецпідрозділ «Вітязь», який стріляє. У нас негідників хватає, кому стріляти. І стріляли свої, це очевидно, ніхто чужі не були. Просто спецоперація організовувалася В силу того, що в нас внаслідок отакого винятково фахового підбору керівників, у нас взагалі немає ні розвідки, ні правоохоронних органів, ні армії. І це очевидно. І тому іноземці, яким довіряють, мусили планувати цю операцію. Відповідно, довести будь-яку участь когось іноземної з ФСБ неможливо. І це, до речі, дуже хороша паличка-виручалочка, щоб правоохоронцям пояснити, ось тут і обривається наш слід. Бігла, бігла наша собачка і зупинилася, а далі сліду нема, дощик пройшов. Отак і воно і буде. Це одне з пояснень. Пам'ятаєте, заява про третя сила, таке саме в Ростові там біженець один говорив про це. І вони говорили, що да, є слід третьої сили. Знаєте, що хочу сказати? Пригадуєте відео 1 грудня, де беркутівці місять людину на землі ногами. Рядом стоїть мордатий міліціонер, животатий такий без маски, в званні старшого лейтенанта. Мінімум халатність чи бездіяльність, бо не припинив незаконні дії інших. Де кримінальна справа, чому вона ще не в суді? Беріть, висмикуйте. Знаєте, закон омерти мафії дозволяв, щоб ні одна людина не заговорила. Висмикуйте, він в штани накладе в перший же день і прорве цепочку. Я хочу бачити ті справи. І багато людей, які не в масках, які стояли біля козака, підлягають відповідальності за бездіяльність. Хоча б після того вони прекрасно заговорять. Також хочу сказати в унісон до слів пана Романа. Пригадуєте вибух на п'ятому поверсі правого сектору, коли занесли вибухівку? Представляю одного з хлопчиків, якого покалічили. Ви що думаєте, нас допитали? Ні. До сих пір абсолютно цього не треба. Ми самі починаємо шукати сліди цієї справи. І для того, щоб хоча б з'ясували і реабілітували тих людей, що вони не вибухівку там робили, а що це дійсно було класичний диверсійний акт, хтось заніс замаскований вибуховий пристрій для того, ну я не знаю, чи це політичний крок був, чи це просто було покалічити людей хотіли, скоріше всього, політичний.
Тобто ця справа з вибухом, вона не розслідується?
Ну, якщо я представляю одного з хлопців, які постраждали, і нас не допитували до сьогоднішнього дня, і я шукаю сліди, а в якому ж органі ця справа знаходиться? Ну, це один з очевидних випадків. Тому так що я хочу привіт передати тим людям, які розслідують. Ну, я розумію, що на всеукраїнському рівні не бачать, але можливо, хтось в інтернеті опублікує мої слова про те, і нас завтра викличуть на якийсь допит. А людина стала інвалідом. Я розумію, що розкрити такий злочин, як фахівець, практично неможливо, тому що всі вони там були в масках, хто приніс, хто брав, хто приніс, хто передавав по цепочці. Ніколи навіть не встановлюють самих хлопців з правого сектора, хто приніс це. І хто приніс з вулиці. Це складно, але людям потрібно для того, щоб отримати статус інваліда, вони каліками стали. Хоча б треба документи про те, що є справа, і що не він ковирявся пальчиком, а це злочин стався. Тоді він має право на певні відшкодування від держави. І будь-які виплати. І навіть такі кроки йому потрібно для того, щоб він отримав документ, який саме елементарний і мати право на якусь медичну допомогу. Тому Це таких прикладів дуже багато, і вони не будуть, ну, я думаю, що розкриті не будуть, і держава буде всіляко затягувати в силу якраз головотяпства. Ще один цікавий момент. Знаєте, коли побили 30 листопада дітей, ну, як хтось каже, в Львові є така дуже цікава людина, який був старший мужчина, набагато старший, він їх назвав діточками. І він був, коли його лупили, напрямо по телевізорі видно, коли його тягнуть по склу і б'ють. І коли його привезли через тиждень, його розшукали, я шукав тих людей для того, щоб надати допомогу, представляти їх. І коли я його клав в лікарню і просив, ми зараз відновимо ваші медичні документи. У мене до сих пір є фотографія з синьої дупи кольору вашого стенду його, через тиждень, які були. Цей чоловік відмовився писати заяву. Я коли чому? Він каже, ви знаєте, все зведеться до того, що притягнуть не керівників, а отого хлопчика з Беркута, якого відправили бити. Ну, ця людина не розуміє, що він злочинець, той, хто б'є. Але якась певна така мудрість в його словах є, тому що владі легше всього списати на стрілочників, а розкрити організацію от всього цього безчинства надзвичайно складно. Тому що, знаєте, перший закон опіра, оперативного працівника, розслідуй до тих пір, але вважай, щоб не вийшов сам на себе.
Роман, скажіть, будь ласка, а на вашу думку, якщо б затримали, посадили за ґрати, грубо кажучи, когось з тих, хто бив людей на 30 листопада, у нас би були схожі події? Те, що відбулося в січні, в лютому.
Я думаю, що було би схожі, тому що ну, я думаю, що це би не було би проблем. Завдання, банда була дуже монолітною, дуже чіткою. І я насамперед сумніваюся, що би могли посадити самі своїх, так, до цього часу. А те, що було би повторення, так, було повторення, тому що вже у подіях з Грушевського січня дуже, ну, набагато більша кількість, власне, цих беркутівців була, і насамперед внутрішніх військ. Ось, дуже, власне, було більше тих злочинців. Через те, я думаю, що воно би не попередило тих подій, на жаль, звичайно.
Микола, а на вашу думку, затримання після 30 листопада унеможливило б події в січні, в лютому?
Воно би швидше унеможливило, може, запал трошки людей, але воно би все одно вихлинулося колись.
Ні, тут не про людей, тут про правоохоронців мова йде.
Так, правоохоронці.
Так, воно би ну, я вважаю, що воно, як воно сталося, так воно, значить, мало бути. По-любому би ніхто нічого не робив, бо ну, який толк сажати псів режиму, якщо їх можна ще використати?
Микола, ще уточнююче запитання.
Під час на Майдані люди спілкувалися, ну, з рядовими працівниками. Тобто, що вони говорили? Вони вірні системі, чи у вас не було таких розмов?
Ну, переважно там запитували, коли вони стояли зі щитами, ну, питаєте, будете стріляти? Вони кажуть, дадуть наказ, будемо, будете бити, дадуть наказ, будемо бити, будете штурмувати, дадуть наказ, будемо штурмувати. Все, що вони казали. І все. Питали, хочете додому? Хочемо, перейдете за нас, ми без радістю, у нас наказ. І от і все. От вони все зводили до того, що в них є наказ, і вони його будуть виконувати.
Олег, скажіть, будь ласка, а що потрібно зробити зараз, аби подібних ситуацій, такого зловживання правоохоронцями не відбулося в майбутньому?
<clears throat> Влада на сьогоднішній день, прибігши в такому стані ейфорії, зайнявши крісла, наступає на ті самі граблі, що і попередня. Ну, наприклад, ми сьогодні не почули до сих пір, що виданий чіткий наказ, внесено зміни в наказ Міністерства внутрішніх справ, я навіть не знаю в який, але очевидно, що це має бути або розроблено, що працівник Беркуту, так як і військовослужбовець внутрішніх військ, повинен мати номер на своєму шоломі. Для того, щоб з отеї колективної безвідповідальності перейти до індивідуальної відповідальності. Також має бути заява, що в подальшому отримання шолома з номером фіксується так само, як і отримання зброї в ружкомнаті. І тоді, будь ласка, побачили, що 0,99 махає дубіночкою. Хай він не розказує, що я перепутав з кимось своїх співробітників шоломом, і ми не знаємо, хто це був, і таке інше. Якраз влада повинна це перше сказати, це що ми унеможливимо на майбутнє. З приводу переслідування за побиття 30 листопада, переконаний, що якби тоді громадянин Янукович вжив політичної волі, а правоохоронна система у вигляді пшонки притягнула когось до відповідальності, подій 18 лютого, 20 лютого не було би, тому що кожен би з них зрозумів, що система, вона не флюгер, вона буде карати винних за стрільбу. І це був би наслідок, вони б розірвали тоді коло. Кажуть, якраз найбільшою причиною, чому міліція відступила після 20 лютого. Тому що оголосили про те, що закінчується абсолютна влада президента, є домовленості про зміну Конституції, і відповідно вже от такого тотального покривання не буде.
І тоді ще була заява Захарченка про те, що Беркут на Майдані діє на свій розсуд.
Ой, та можна заявити будь-що.
Там була відповідь.
Будь-що заявити і, наприклад, дати вказівку випустити бойових слонів. Ну, всяке може бути. Але ми повинні діяти, щоб це якось на голову налізало. І я думаю, що керівники теперішньої міліції абсолютно не зробили висновки, тому що деякі огульні кроки, які вчиняються, не буду їх казати, свідчать про те, що вони мислять і живуть такими самими правилами. Дозволено все, друзям все, ворогам закон. Ось так, по такому принципу і зараз починає діяти влада.
Роман, а ви вірите в те, що знайдуть винних тих, хто замовляв це все, ці всі події на Майдані, ці вбивства?
Ну,
Був, ну, від когось мав бути наказ про те, що...
Ну, насамперед, <clears throat> я, звичайно, маю думку, я думаю, що знайдуть, тому що, звичайно, мова йдеться те, що основним винним тут є цей псевдовигнанець Янукович, Захарченко. Ось ми вже чуємо про нові прізвища, Зубрицьке його прізвище, це був керівник медіа-центру «Контакти», здається, котрий, власне, умовно вже технічно координував дії <clears throat> з командою, і вже там навіть є прізвища цієї, ну, частини цієї команди, значить, керував тітушками, і ті ж тітушки, котрі вбивали людей, які збивали, а також керував діями Беркуту. Я думаю, що ці прізвища будуть знайдені, будуть оприлюднені, але найважливіше, щоб ці люди понесли покарання, тому що хтось же в Криму, в Росії і так далі. Та? Через те ми вертаємось до того, що виходили питання часу діяти, негайно навздоганяти те, що було втрачено внаслідок ейфорії і наслідок ось цього, коли ми приділяли всю свою увагу Криму. Хоча питання Криму також було можливо, щоб відвернути однією з цілей, щоб відвернути увагу від нагайного розслідування.
Микола, на вашу думку, можуть знайти винних тих, хто замовляв це все? Ну, це прізвища, в принципі, очевидні, але чи вірите ви в те?
Ну, віра, ну, мабуть, я не знаю. Це, я вже багато раз повторював, це надзвичайно важко. І доказати, знайти з теперішньою, з нашою системою, яку треба всю перебудовувати і підганяти, як так скажемо, під європейську. Це надзвичайно важко. Будемо надіятися, що вони це зроблять.
А ви готові, як учасник Майдану, домогтися того, аби винних таки покарали?
Ну, що від мене буде залежати, я всім допоможу. От що від мене може залежати, я там бути свідком тих чи інших подій. Мені не важко, я можу будь-що показати, сказати. От, допомогти слідству, головне, щоб знайшли винних, бо матері поховали своїх синів, і їм найважче, не мені, я це бачив, я пережив, от їм найважче. Я взагалі, уяви не маю, як вони просто це пережили і зараз живуть і дивляться, як ті політики просто нічого не роблять. І кажуть їм, а ми знайдемо, ми зробимо. Ну, я просто не розумію, як так можна робити.
Олег, скажіть, будь ласка, дуже коротко, буквально на 10 секунд. Якщо винного знайдуть, що йому може загрожувати?
Ну, очевидно, що організація масових вбивств підпадає під найтяжчу категорію злочинів, і там передбачено однозначне покарання у вигляді довічного ув'язнення. Якщо ми говоримо про це, дуже важливо, хочу сказати, розслідування злочинів, втягнення тітушок – це підстава для розгляду згідно Римського статуту кримінального судочинства, використання владою певної сили для масових викрадень і знищення людей. Одна з підстав, якщо сама Україна не збере ці докази, ніколи не розглянуть в Гаагському суді.
Будемо вірити і надіятись про те, що винних таки знайдуть і покарають. Я дуже вам дякую, що ви завітали до нас у студію. Я з вами прощаюсь, ще побачимось. Нехай вам щастить.